Cross my heart, hope to die. To my lover, I'd never lie. Said be true, I swear I'll try. In the end, it's him and I. He's out his head, I'm out my mind. We got that love, the crazy kind. I am his, and he is mine. In the end, it's him and I, him and I.
My 65 speeding up the PCH, a hell of a ride. They don't wanna see us make it, they just wanna divide. 2017, Bonnie and Clyde. Wouldn't see the point of living on if one of us died. Yeah. Got that kind of style everybody try to rip off. YSL dress under when she take the mink off. Silk on her body, pull it down and watch it slip off. Ever catch me cheating, she would try to cut my <laughs> crazy, but I love her, I could never run from her. Hit it, no rubber, never would, no one touch her. Swear we drive each other mad, she be so stubborn. But what the fuck is love with no pain, no suffer? Incense, this shit it gets dense.
Голливуд, я Голливуд.
Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Max Big Boss, і це новий топовий відос по доставці Glovo в Луцьку. Будь ласка, перед початком відео поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і зробимо актив трошечки на цьому відео, щоб я продовжив для вас знімати контент, двіж лютий і так далі. Вот, так що, будь ласка, лайк з вас, підписка на канал, для вас це всього лиш пару кнопок зробити і безплатно. Для мене це дуже приємно. Так що сьогодні нас чекає контент. У мене зараз на 2 часа дня водіння буде, трошки треба поїздити. В принципі, права я вже маю, категорія Б, але треба ще трошки поїздити, щоб потім можна було вже десь таксувати і так далі. Коротше, так що, друзі, всім приємного перегляду. Погнали! І да, друзі, оставляю для вас посилання на Glovo, як завжди, під відео. Для вас там можна отримати бонус, робите 100 чи 200 замовлень, просто поїздите, подоставляєте, попробуйте, як це вам, якщо не сподобається, то просто отримаєте своїх там або 1500 гривень, або 2500 гривень, або 3500 гривень. Це залежить від чого ви на чому будете доставляти. Це або піший кур'єр, це 1500 гривень. На велосипеді там 2500 ви получите. Скутер або там щось на електро, це буде вже теж щось там вже більше. Ну, коротше, якось так, друзі. Так що переходьте по посиланню, я вам його оставлю під відео. Вот, і додивіться це відео до кінця, бо буде суєта, і вам розкажу все, що мене сталося за цих пару днів. Погнали.
Так, ну що, коротше, друзі, таку я собі курточку купив. Коротше, сюди буде шеврон чіплятися. Він вже приїде мені десь, відправка буде вже 21 числа. Вот, і, коротше, приїде такий шеврон класний, ну я вам його вже потім покажу, не буду спойлерити, як то кажуть. Ну, він дуже класний, шеврон сюди вцеплю ще і буде взагалі клас. Саме головне в цій курточці — це дуже багато карманів, тобто на рукаві два кармана, на другому рукаві один карман, потім два великих карманах по боках, ззаді є ще теж замки. Всередині теж, я думаю, якісь є кармани. Коротше, карманів тут штук, блядь, 10, якщо не більше. От. Так що якось так, братва. Зараз час дня, слотів в мене чогось немає, чогось пропали. Не знаю, чого так, типу, але от слоти пропали і все. Так що чекаємо, може, або слот появиться, завеземо якісь сюди замовлення, або вже просто поїдемо на водіння тоді і все. От, бо в мене водіння на 2 часа, маю набрати до Валіка, який мене вчить їздити. От. Дядько такий на опиті, коротше. І будемо на пріорі, коротше, сьогодні їздити, ганятись. Так що якось так, звісно, мокро, слизько, але для машини то не проблема. Так що всім приємного перегляду, додивіться цей відос до кінця, лайк, підписуйтесь на канал обов'язково. Всім приємного перегляду, погнали!
Вікно, холодне повітря щодня, відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішла на
О, нормальненько. Чилим, чилим. На розслабоні. Та йоханий бабай, знов ці шкіряні до мене доколупалися. Ну що ти включила свою ту камеру? Нафіг ти мене знімай? Ха.
Десни у Чернігові.
Бачу всі пляжі Одеси відкритими.
Чиста вода знову є в Миколаєві.
Бориспіль відкрито, всі рейси за графіком.
Буча, Бахмут, Лисичанськ відбудовано.
Все буде так, А поки.
А поки.
Або просто підійди ближче і сядь. Розкажи, як кохаєш, але не розказуй, як справи. Тихенько ляж поруч і гладь. Чи ти скучив за мною? Розкажи.
I'm the motherfucking trooper, the super duper. I'm not a blooper.
Идут поезда на станцию Микунь, и оттуда уже кто куда. Под Ухту вывозили блатных всех из свету.
Степи, словно в речке вода. День прошел и назад, день прошел и назад не придет никогда. Словно ветер степи.
Так, ну що, братва, коротше, що я можу сказати? Прийшов я з водіння вже давно. Вот, і, в принципі, класно, поїздив трохи, повчився для себе поїздити. Вот, і ще буде в мене урок водіння, тобто теж буду виїжджати за місто, за Луцьк, їздити по окружній, по населеним пунктам, коротше, і так далі. Вот, може, вам навіть відос зніму окремо, як я їжджу за рулем. Коротше, зламався в мене велосипед. Сьогодні я його здавав в ремонт. Мені його поремонтували за 757 гривень. Коротше, зробили задні тормоза, передні тормоза. В принципі, я вам потім це зніму, як там все помінялося тепер у мене на велосипеді. Так що така тема, коротше. Приїхав вже шеврон, який я собі наклеїв на курточку спеціальну, яка от висить, коротше, отам. Тобто отам. Вот. І вже шеврончик є, так що вам теж покажу. Виглядає чітко, типу, в принципі, от. Так що якось так, друзі. Так що поставте лайк, підпишіться на канал і приємного перегляду. Бо, чесно сказати вам, друзі, сьогодні в мене цілий день слотів не було чогось, не знаю чого. Але може, це і з того, що рейтинг маленький от був. Так що завтра вилітаємо на доставочку, в принципі, все по плану, працюємо далі, розвиваємося, як то кажуть, і, в принципі, якось так. А вже про університет відос вийде скоро вже, так що чекаємо. Трошки не по плану, але, ну, що вже є, то є. Вот. Погода теж не очень, бо дощ, слякоть або сніг випаде і розтане, і каша на вулиці, на дорозі. Так що якось так, братва. Так що завтра вилітаємо на доставочку, покажу вам вже велосипед повністю, як він зроблений, і що там було неправильно поставлено, і що зараз помінялось на тому велосипеді. Вот, так що якось так, друзі. Так що погнали. Приємного перегляду. До ранку.
Снова дорога за ленту, идут машин караваны. Вчерашнему горе студенту насыпали соли на рану. Забей, она не дождется.
Бедные семьи на бедных хатах, большая часть молодежи в бараках. Выросли все на конфликтах и матах. Бедные семьи на бедных хатах, многоэтажки, цвет серых этажей, косые взгляды всех моих корешей. Есть такой человек, раны мои за шеи, раны мои за шеи, что было из ушей. Лишь улыбки пацанов и не видно город. Ночью быстро двигались, тихо вдоль забора. Старый дикий автовоз, кругу тонирован. Мой братишка жмет на газ, пьяный парень мула. И знаешь, раны еще больше мама. Близкий круг, подъезд, марихуана. Бедный район старых домов и косых окраин. Здесь в разговоре каждый каждому не будет равен. От пацанов до депутатов, мама, нас защиты мы виноваты. Увы, нам не помогут адвокаты. И вновь каждый свою катает вату. От пацанов до депутатов, мама, нас защиты мы виноваты. Увы, нам не помогут адвокаты. И вновь каждый свою катает вату.
Ай-яй-яй-яй-яй. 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 Я куплю тебе цветов, ты пожаришь пух. Плевать, у нас любовь без лишних слов. Ты пахнешь летом, с тобой летать буду даже под дулом пистолета.
Просто сьогодні погода бомба, сонечко світить, капець. Навіть не видно нічого. Клас. Прям як літом, тепло, капець. Там менти їздять. Мусора. Якось так. Погнали. Так, ну що, братва, коротше. Приїхав вже додому, відпочиваю. Вот. Трошки наїздився за цих пару днів. Сьогодні у нас вже понеділок, 20 січня, коротше. От така, друзі, братва, така от двіжуха получилась. Трошки на водінні був, трошки подоставляв замовлення.
Велосипеда поремонтував, вже в наступному відео вам покажу, що, ну, як стоять передні тормоза, задні, в принципі. Вже тако просто легенько нажимаєш на ручку і вже велик тормозить, в принципі, нормально, повністю. Так що якось так, братва. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відоси. Скоро знову буде новий відос. Вже, думаю, більш цікавіший для вас. Так що, хто додивився цей відос до кінця, знаєте, красавчик. Чи просто там хто дивиться. Коротше, ви самі найкращі люди. Вот. Дякую вам за актив. Давайте наберемо хоча б нормально просмотрів, щоб було активу трохи на каналі. І вже скоро вийде новий відос, який вам буду знімати вже зі завтрашнього дня. Завтра у нас вівторок, знову їду на роботу, на вождення, коротше. Буду їздити за рулем. Навіть думаю прикріпити GoPro-шку, коротше, десь ззаді, щоб було все видно, так що якось так, братва. Так що лайк, підписка на канал. Скоро новий контент, нова двіжуха буде, так що, в принципі, якось так. Бо сьогодні у нас цілий день в Луцьку було тепло, сонечко світило, взагалі клас. Вот. Так що, надіюсь, вам це відео сподобався. Всім удачі, всім пока. Ви були на каналі Max Big Boss. І ми вже, кстати, відвезли 1000 замовлень. Вот. Прийшло недавно з Glovo оповіщення, що я завіз вже 1000 замовлень за цих 4 місяці. Так що, якось так, трошки двигаємося, так що до нових зустріч, всім удачі, всім пока.